Давай поговоримо про Райана Гослінга.
Давай поговоримо.
Я вважаю, він крутий.
А він вважає, що всі люди, які дивляться його меми, ну, трошки лохи.
Меми Райана Гослінга?
Да? Ну, з ним, типу, меми.
Хто таке говорить?
Він. Я не пам'ятаю, чи це Райан Гослінг таке сказав, чи це ще якийсь там актер сказав.
А про нього немає ніяких поганих мемів. Кожному.
Ні, типа, він сказав, що я думаю, що ці сігма меми це якась хуйня. Він так і сказав. Це або він, або хтось такий теж, хто там фігурує.
Вообще це хуйня. Райан Гослінг не говорить bullshit. Райан Гослінг is literally me.
Буквально я.
Перевод від Гобліна каламбурного.
Каламбурний гоблін.
А давай нікнейми придумаємо.
О, да. Я чесно, ну, <laughs> ні.
В тебе вже є.
Каламбурний гоблін, дякую. До побачення.